Всім привіт, дорогі друзі, з вами Слава. Сьогодні будемо, як ви вже здогадалися, ну що звізда, і буде в нас це Мітчелл Вайзел. Поехали. Полное имя Митчелла Вайзела Митчелл Элия Вайзел. Родился 21 апреля 1994 года, значит, йому тепер 22 роки. Тройсфорд, Германия. Гражданство німець. Рост 176 сантиметрів, вес 67 кілограмів, позиція правий защитник. Да. Клуб тепер у нього Герта, номер він в ній 11, молодіжні клуби Айнтрахт і Кьольн. Клубна кар'єра: він розграв за Кьольн один матч з 2010 по 2012 грав, один матч провів, далі підписала його Баварія з 2012 до 2013 він грав за Баварію, вже казав я, 12 ігор, один гол. 2013-2014 за Кайзерслаутерн, теж німецький клуб, 13 матчів, 2 голи. Далі з 2015 до 2017 до тепер він грає за Герту 29 матчів, 2 голи. Да. Національна збірна Німеччини з 2004 до 2005 він грав за збірну Германії до 16 років. Забив він, зіграв він 3 матчі, 0 голів. 2006-2009 до 17 років, 22 матчі, 4 голи. 2009 до 2013 збірна Германії до 18 років один матч він провів, не забив ніяких голів. 2013-2014 збірна Германії до 20 років, 5 матчів, 0 голів. Да. І ще збірною Німеччини Вайзел дебютував 10 июля 2010 года в матчі з Кіпром. Туди німці виграли 6-0. Перший гол матчу забив збірну Германії до 17 лет з Азербайджаном. Да. Ну як він не дуже він так і грав у своїх предыдущих клубах, але тепер Він дуже грає. Так, ну, на своєму рівні він грає дуже. І якраз я ще читав, що його після хороших ігор на чемпіонаті мира до Ю-17 його сравнювали з Дані Алвесом. Да, з Дані Алвесом. Да. Що ще розказати? Достиження. У нього є чемпіон Германії два рази 2014-2015 року, обладатель Кубка Германії один раз 2013-2014 сезоні, обладатель Суперкубка Германии 2012, обладатель Суперкубка УЕФА 2013, победитель клубного чемпионата мира 2012. Итоги 6 трофеїв. Да. Да. Ну, я мушу з вами прощатися. Всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки, будьте зі мною на каналі. Пока.